Поки онучата гуляють, бабуся готує желейні цукерки без єшок і всіляких дурняшок. двадцять п'ять грамів желатин заливаю доверху водою, хай розбухає, чотири столові ложки цукор сто двадцять грам, плюс триста мілілітрів вода та лимонний сік, варю сироп. Вливаю туди розпущений у мікрохвильовці желатин, мандарин очищаю, нарізаю дрібним кубиком. У силіконові форми розкладаю та за допомогою двадцятикубового шприца заливаю сиропом. Це не складно і доволі таки швидко. Черешня консервована домашня, виймаю кісточки, розкладаю у більшенькі форми, заливаю і на холод. В дану пору у мене зима, мінус п'ять на вулиці, тридцять хвилин та й захолонуло. Дістаються ці цукерочки легенько, мають яскравий колір, що є важливим для діток. За годину я зробила домашні цукерки. Мої зайчики чекали-чекали і дочекалися. <laughs> Скуштували, а тепер розглядають смайлики, сердечки та ховають їх за щічки. Онучата ласують, а бабуся тішиться, що догодила. Що заради них не зробиш? Душу віддаси, аби були здорові і щасливі та зростали під мирним небом. Онуки – це наші ліки від старості. Смачного!